Вітаю вас, шановні глядачі! Вже пройшло достатньо часу і змонтований кабель у стіну для теплої стінки рушникосушарки вже повністю підсохла штукатурка і можна проводити іспити. І я от сьогодні вирішив підключити усю систему до терморегулятора і зробити іспити для того, щоб усунути можливі недоліки, які виявляться. Оце підключив саме живлення від сіті, тоді йде два дротики, це живлення на сам кабель і два дротики на термодатчик, який вмонтований в гофротрубу у стіні. Який перший недолік побачив, це те, що сам цей регулятор, він не підходить під стаканчики стандартні, які підходять під розетки і вмикачі світла. І треба буде міняти стаканчик під інший, трошки більший і з іншим кріпленням. По-друге, я навмисно вирішив робити іспити без обкладання плиткою, для того, щоб унеможливити якісь нюанси, які можуть виникнути, і затруднювати їх усунення. Що я виявив одразу? Оце вже гріється стіна годин 8, з'явились невеличкі тріщинки вздовж кабеля. Кабель вмонтований зараз під самою поверхню, тут місцями його видно. Ну, це не так важливо. Кабель я вкладав на відстані жила від жили на 7 см. В інтернеті всі розказували про якісь 10 см і зебру. Оце 7 см вклав, і зебри нема ніякої, стінка рівномірно гріється. Але у місцях отут, от, де закруглення йде одне, а тоді друге закруглення. Тут відстань між жилами більше виходить. І до цієї жили більше відстань. І отут на цьому місці є острівки більш прохолодної стіни. Тому гадаю, що правильно буде вкладати десь сантиметрів на 7 і тут видержувати меншу відстань для того, щоб не було холодних острівків. По-третє, моя схема вкладання кабеля забезпечила приблизну потужність 200 Вт на квадратний метр. На цій ділянці, що в мене тут положено, тут 0,75 квадратних метра і 150 Вт. Ну, це приблизно 200 Вт на квадратний метр. І що я ще побачив? Оце поки що не обклав плиткою, буду ще далі робити такий іспит. Виходить, що терморегулятор, він Не відключається, гріє все время на високому регулюванні, тобто десь біля 38-40 градусів швидкість охолодження цієї стіни, її поверхні, вирівнюється швидкістю нагрівання від прокладеного кабелю. І тому діапазон регулювання терморегулятора і те, що може забезпечити цей кабель у цій стіні, трохи зміщені один від одного. Тому, гадаю, треба або вкладати на 6 см цей кабель, або ну, викинути також з голови частку діапазону від 38 до 40 градусів. Тобто стінку до таких величин гріти не будемо. А так, вона комфортна. От зараз десь 36-37 градусів вона гріється, сама включається, виключається. Скільки часу гріється, скільки виключено, я не засікав, бо це для мене не дуже істотно. Ну, якщо може на подальшому такі заміри зроблю. Зараз, який хочу зробити ще іспити, це покласти плитку, щоб можна було її тоді одірвати, на глину. І покласти отут в місці, де термодатчик стоїть, і тут на просторі на вільному покласти десь на товщину сантиметровим шаром глини і на мінімальну міліметра 2 глину приліпити і подивитись, наскільки буде прогріватися плитка при різній товщині шару матеріалу під плитку. Це на подальше, щоб розуміти, наскільки кабель повинен бути близький до поверхні плитки, щоб він робив ефективно. Ну, буду зараз класти плитку, покажу, що вийшло, і через кілька день, вже як висохне плитка, перевіримо, що вийшло з цього. Зробив, поклав плитку на різну товщину, на різний по товщині шар глини. Оця плитка, вона лежить на мінімальному, товщина шару мінімальна, і вона прикрила датчик. Який від цього вийшов ефект? Змінився, тепер повністю використовується діапазон регулювання терморегулятора. Через те, що оця ділянка стіни, де стоїть датчик, перестала так швидко охолоджуватись. Плитка нагрівається і держить тепло більше. Це на звичайному просторі поклав на таку ж самий мінімальний шар глини в 2 мм плитку. Гріється вона. І це вже десь до сантиметра глини. І оце одна плитка у нас покладена на 2-сантиметровий шар глини.
Який висновок зробимо і підсумок цього іспиту? Оця плитка, яка на найтовшому, в неї десь температура на 1-2 градуса на поверхні нижча, ніж на плитках з мінімальним шаром. І ця трохи-трохи відрізняється. Ледь, ну, пірометра в мене з собою зараз нема, а на дотик тильною стороною ладоні відчувається, що плитки на мінімальному шарі гріються трохи до більшої температури. Значить, робимо висновок, що найбільш ефективна буде підлога на мінімальному або стіна шарі глини, клею для плитки або глини. На цьому воно теж має місце на існування, тільки трохи буде не така тепла стінка за температурою. Ну, для того, щоб, наприклад, отримати тут 36 градусів, то треба буде регулятор виставити на більшу високу температуру, ніж тут. А так тепло нікуди не дінеться, воно буде все одно у приміщенні. Ще який зробив висновок. На глині воно держиться так щільно, оце вже 4 дні робить, оці плитки, ні одна не відпала, ніяких тріщин нема. І оце я вже думаю, що можна замінити на звичайний розчин, яким я все життя обкладав комини печей. Це приблизно 2 піску, одна доза глини. Ну, підбираю, щоб не тріскалась. І покласти плитку не на клей по 1000 гривень за мішок в 20-25 кг, до якого ще треба додавати пластифікатори, як рекомендується для електропідлоги. І це виходить дуже занадто дорого. А покласти на звичайно глиняно-піщаний розчин. І оскільки ми будемо використовувати нашу теплу підлогу і теплу стіну у вологих приміщеннях, а також буде передбачатися те, що треба підлогу мити, робити вологе прибирання, то для того, щоб не вимивалася глина і шви, ми в шви не будемо вкладати сюди глину, а шви залишимо порожніми, а тоді купимо суміш, призначену для швів для підлоги з електропідігрівом, більш еластичну, і заробимо всі шви цією сумішю. І можна буде робити вологе прибирання, а основне буде це глина, яка в нас безкоштовна з піском, можна вважати, і буде держати, гадаємо, гарно. Вона еластична сама по собі, глина. Ну, трохи вона не так передає тепло від кабеля до плитки, бо суміш цієї клею для плитки, вона більш щільна, ніж сама глина. Глина більш пориста. Ну, це не настільки не суттєво по зрівнянні з економією тих коштів, які можна зекономити на різниці між вартістю клею для плитки, для електропідлоги і сумішю глини з піском.
Отакі висновки. Вже будемо далі все робити, підключимось і покажемо, як воно. Оце попробую одірвати, тепер те, що поклав. От, завожу шпатель дуже щільно. О, вдалося відділити. Воно навіть цей шар ще не дуже і висох. Ще він залишається, але держався дуже щільно. І плитка сама висіла, ніяких тріщинок нема. Спробуємо одірвати оцю. Ця легше одірвалася. І вона, здавалось би, вже суха тут, але всередині ще трошки була вогка. Це тут де датчик у нас стоїть. О, оце теж дуже кріпко. Ну так, да, глина ще така вогка. Ну і зрозуміло, тут де сантиметр теж таке саме буде. Тут легше одірвалося. Ну, якщо врахувати, що ще заробити шви спеціальним розчином, то плитка, я гадаю, не відпаде.
На сьогодні експерименти вичерпані. Всього найкращого, шановні глядачі.